Всім привіт, народ! Ми тут знімаємо для вас новеньке відео. І що я вам хочу сказати, це буде відео про полірування. Ми будемо прибирати з вами сколи, ми будемо полірувати оцю всю павутину. І що найцікавіше, ми будемо наносити кераміку. Кераміку ми будемо наносити в кінці цього відео. Ну, після всіх процесів полірування, після знежирювання і так далі. Але, але для того, щоб нам почати полірувати, нам треба повернутися трохи назад.
Ще ранок, ми на базарі. Ми на базарі. Придбали собі отакі во. Це в нас джі три Форекла, круг середньо тяжкий якийсь там і скотч малярний. Їдемо на справу.
А приїхали ми з вами, друзі, на миєчку, тому що перед поліруванням обов'язково, це аксіома, потрібно мити автомобіль ретельно і дуже ретельно, щоб не залишалось ні бітуму, ні грязі, нічого подібного. Це я й хотів сказати.
До речі, хто не знав. А, звук пізда, понятно. А барбос підготувався солідно, чуєш, і труси, і все, що хочеш.
Тачанка чиста, можна їхати працювати. Швидкий перекус та пішли подивимось, що там. А от вам, власне, і причина, чому він хоче його відполірувати. По автомобілю дуже велика та значна кількість подряпин, сколів, затертостей, зачухостей та купи незрозуміло чого, що портить вид авто. Плюс оця паутина неприємна від купи мийок і так далі. Власне, тому і буде весь проходити цей процес. І в додачу до всього цього букету йде велика кількість сколів по капоту. З них і почнемо. Швиденько все підкапали, дали йому час застигнути. А працюємо ми сьогодні фореклою джі три за основу, еф шість кохом другим номером та третім буде антиголограмка пі три, зелений жорсткий кружок, погнали. Спиртовий знежирювач і пробуємо. Працювати я буду звичайною орбіталкою. Як ви бачите, спочатку розкидаю пасту на малих обертах і потім потроху починаю прогрівати. Працюю я горизонтальною та вертикальною змійкою, як кажуть дядьки з Ютубу, ніби це правильно, але потім все одно починаєш рухатись на власний розсуд, тому що бачиш, там не дотер, там не то, там не сьо, ну коротше. А от вам і перший результат. Пропрацювання поверхні фореклою джі три дало реально крутий результат. Не сполірувалась лише одна подряпина, але вона вже аж до фарби, тож ми її не врятуємо. Дали ще спойлер до результату та пройшлись в дві пасти. Зрозуміли, що все круто, тож будемо продовжувати далі. Ось оця зараза, бачите? <laughs> Щоб не додавати собі потім роботи, обклеїмо задні ліхтарі, фари та перфорований пластик. Така булка з корицею поряд. Аналогічно пропрацював джі три всю ляду та перейшов до другого номеру. А щоб щоразу не вимивати круг, якраз сьогодні ми і придбали ще один. А далі в нас отакі от досить глибокі подряпини, ми розуміємо, що повністю ми їх не виведемо, але постараємось. Так як машинка в мене звичайна орбітальна і я маю велику, ну просто дуже велику можливість пропалити лак, я вирішив спочатку гарненько прогріти це місце на гарних швидкостях і дати йому трохи відпочити. Пройтись по усій деталі, пройтись арку, пройтись дверку і вже потім до нього повернутись. І я вважаю, це було правильним рішенням, але, друзі, будьте обережні зі швидкостями на машинці, тому що швидкість робить своє діло. Як на мене вийшло, доволі непогано, а що скажете ви? А ось так уже виглядає, друзі, повністю пройдена права сторона в дві пасти. От якраз можна і порівняти повністю пророблену сторону в дві пасти і цей млявий, задертий, подертий капот. Як вам результат? Сподіваюсь, камера передає, тому що на око це видно дуже непогано. На крилі дуже гарно барвисто розкривається металік, а капот млявий, по дряпинах і такому іншому. Ну і будемо, власне, це виправляти. Наші підкрапування ви бачите, ну і вийшли вони так собі, тому що, правильно, ми будемо це виправляти. Вирішили підточити їх трьохтисячним трізачком. Чому трьохтисячним? Тому що його ми точно споліруємо. Звісно, знову все довелось знежирювати, протирати, але воно того варте. Коротше, я працювати, а ви зацініть музички.
Ну от нарешті ми і закінчили з двома пастами, залишається лише пройтись антиголограмною, вона майже вже нічого не змінить, але не буде всяких бліків, мліків і тому подібного. Ще раз все знежирюємо, витираємо, вимиваємо і погнали працювати. А наш третій номер антиголограмна паста наноситься найм'якшим кругом на третій, другій швидкості, не треба дуже поспішати. До речі, вам лайфхак, якщо ви, як і ми, працюєте до ночі, голограмку можна знайти, якщо працювати з двома ліхтариками, вона буде відблискувати та сяяти. Нам нібито пощастило, але остаточний вердикт поставить сонечко. Починаємо підготовку авто до кераміки, треба вимити усю пасту, віск, полімер, вичистити авто до ідеалу. Починаємо нанесення. А що ми наносимо, запитаєте ви? Точно провтикав сказати, ходімо, покажу. Сьогодні ми будемо працювати з отакою керамікою від фірми K два. Хочемо спробувати, що воно з себе дасть. Вона досить бюджетна, вона вартує шістсот п'ятдесят гривень за п'ятдесят мілілітрів. Цього більше ніж достатньо для автомобіля. Її наносиш і потім розполіровуєш звичайною жорсткою мікрофіброю. А що з цього вийде, зараз і побачимо. Наносимо гарненьким жирним слоєм на серветку десь вісім-десять капель. Обережно розмазуєте це по автомобілю, ретельно, без пропусків, та даєте зачекати п'ять-десять хвилин. Ми чекали близько семи. Ну і звісно, ретельно розполіровували. І таким чином треба пройтись по всьому автомобілю. Після нанесення та розполірування треба зачекати близько восьми годин, але вам, звісно, чекати не потрібно.
Ну що ж, друзі, отакий от видався наш результат. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. До речі, напишіть, чи цікаво вам дивитися такі відео, коли голос йде за кадром, та як воно вам взагалі заходить чи ні. Та також мені цікаво дізнатись, чи цікаво вам буде подивитися огляд на автомобіль у наступній серії. Чекаю ваші відповіді в коментарях, не забувайте лайкати, підписуватись, ставити колокольчики. Всім до зустрічі, друзі!